Дивись, якщо станом на цей рік орієнтовно ринок е, дронів всіх типів в Україні коштує близько п'яти мільярдів доларів, е, то за моєю інформацією, е, десь приблизно половина з цієї суми пішла на кампанію президента. Саме так я називаю, називаю кампанію Firepoint, бо я вважаю, що всі прив'язки її до Міндіча, так само як ситуація в енергетичному секторі, це абсолютно виводить нас, зміщує нам фокус. Це кампанія президента, бо він за неї просить, він її лобіює, намагає, вимагає скеровувати кошти саме на неї. Я чув версію, що це все неправда, що е, насправді жодного Міндіча, жодного Зеленського в цій кампанії немає. Але у відповідь на моє прохання, так вийдіть це публічно поясніть людям, звідки взялися там засновники з дев'яносто п'ятого кварталу, чому сталася така одіозна ситуація, якщо компанія дійсно потужний виробник. Так відповіді я і не отримав жодної. Тому для себе я зробив єдиний висновок, що це компанія Зеленського. Друге, що не зробиться, ми часто говоримо про цю кампанію в зв'язку з діпстрайками, дронами дальнього радіусу дії і ракетами. Те, що мені відомо, що ця кампанія фактично отримує дев'яносто відсотків фінансування по всіх діпстрайках. Всі решта компаній, які є на ринку, це приблизно там п'ять компаній, плюс-мінус, отримують десять відсотків від цього бюджету, виділеного на, на діпстрайки. Чи це справедливо? Ну, якби дрони були б суперефективними, супердешевими, теоретично, може і так. Хоча конкуренція би вимагала трошки іншої пропорції, хоча б п'ятдесят відсотків, а далі п'ятдесят відсотків на всі решта. Як би робили свого часу з дорогами, для того, щоб підтримувати нормальну змагальність між компаніями. Далі ми маємо ситуацію з собівартістю цього виробу. Я категоричний противник того, коли виробнику кажуть продавати все в ноль. Ні, він має заробляти. Бо в тому числі в дрон, в дроновій галузі доводилося дуже багато що інвестувати в ар енд ді для того, щоб зрозуміти, як правильно, що має літати, оптимальні частоти, управління, все інше. Це коштує грошей, ніхто безкоштовно не дарує. Але коли заробіток на одному пристрої коштує сто відсотків плюс, ну, я вважаю, це перебор. І саме такі цифри я чув про цю кампанію. Далі є ще інша ситуація, подейкують, деякі мені розповідають, що кількість на папері запущених дронів в бік Росії і кількість реально запущених теж суттєво відрізняється. Тому от ця вся інформація, яка є у мене, дає мені...
А можеш пояснити нашим глядачам, в чому тут, як кажуть, цимус?
Да.
Де тут та сама дельта від тих, яких виписали, що їх запустили, і від тих, які дійсно запустили, щоб глядачі зрозуміли?
Ну от дивися, ми всі умовно там беремо вартість одного дрона, нехай там буде п'ятдесят тисяч. Так? Ми дуже любимо спостерігати графіку, коли в бік Росії летять сотні українських дронів. Потім спостерігаємо за кількістю уражень. Це може бути там декілька, може бути в кращому випадку кілька десятків.
Питання, де ділося цих двісті-триста, коли було випущено триста п'ятдесят, тільки п'ятдесят влучило в ціль, а триста зникли. Ну, очевидно, відповідь яка? Їх збито росіянами. Що, до речі, може бути абсолютно правдою, але може бути і неправда, що було зафіксовано актами випущено триста п'ятдесят дронів, а насправді їх полетіло сто, з яких п'ятдесят влучило в ціль. Це вимагає не аж титанічних зусиль. Просто треба зробити паперову проводку. І е, такі випадки, на жаль, теж мають місце. Тому я дуже сподіваюся, що в нас буде серйозний розбір польотів не коли буде мир, а нам треба роз, робити серйоз, серйозний розбір польотів зараз. Бо в протилежному випадку буде окупація і, власне, ніякого розбору польотів не відбудеться.
Дивись, поки ми чекаємо від НАБУ, що буде далі, від правоохоронних органів якоїсь реакції, спостерігаємо мовчання з боку президента, чи повинна прем'єр-міністр відсторонити або тимчасово пана Германа Галущенка на час розслідування? Чи повинна і чи буде це? А також пані Гринчук, яка була раніше міністром екології, сьогодні вона є міністром енергетики, і про яку навіть Железняк пише, нардеп Железняк пише, що вона є по квоті Міндіча. До речі, не один він пише про це, і вона теж є людиною Міндіча, тож вона в темі і в долі. Питання, чи повинні вони бути обидва відсторонені? Чи це будуть ігноруватися, як це ігнорувалось Чернишовим, до речі. І навіть тоді писали в суд, що якщо Чернишова відсторонять, українська політика рухне, Кабмін працювати не зможе. І, а потім навіть скасували взагалі існування цього міністерства, і небо не впало, і все працює. То яка реакція повинна бути зараз з боку керівника Кабміну?
Я думаю, що Юлія Свириденко в певний момент неодмінно буде в тій ситуації, коли вона буде змушена схвалити рішення. Чи вона лишається в цій збанкрутілій команді, чи вона заявляє свій протест цими діями, робить відповідні рухи, і, безумовно, це завершиться її відставкою. А чи настав цей момент зараз, мені сказати важко, бо я не в гущі цих подій. Але, безумовно, з формальної точки зору, більше того, це була її публічна е, обіцянка, що якщо буде тільки якась підозра по якомусь з міністрів, він піде у відставку, вона повинна зробити цей крок. Хоча, давай запитаємо себе відверто. От дивися, е, якщо замість Свириденко буде Міндіч прем'єр-міністром, це буде краще чи це буде гірше?
Це буде ніяк, так залишатися, як є. Все буде так само. Давай відверто, прем'єр-міністерка при всіх варіантах не приймає рішення, і про це всі знають.
Безумовно.
Рішення приймає тільки одна людина, <laughs> її навіть прізвище не Зеленський, це Єрмак. Він приймає рішення, які проговорює з Зеленським, і потім повідомляє, що треба робити. У нас, на жаль, замість Кабміну набір пейджерів. Це, ну, це факт. І це страшна ситуація. У нас суб'єктність Кабміну нижча навіть, ніж у Верховної Ради, яка взагалі свою суб'єктність втратила. Це страшне. Я коли дивлюсь, це взагалі страшне. Там сидять не політичні особи, які приймають рішення. Там сидять навіть не виконавці. Там сидять фунти, яким дають команди, і вони їх виконують, навіть розуміючи ганебні наслідки виконання цих команд. І це найстрашніше.
Борислав, ти, ти абсолютно правий, характеризуючи цю владу і виконавчу, і законодавчу вертикаль під нею.
Тому
На жаль, вона під нею, а не окремі гілки влади, якби це мало бути, як команда пейджерів, тому що дійсно все поступає в односторонньому зв'язку. Тобто обговорювати, чи сперечатися, чи доводити свою правоту є дуже важко. Хоча ті ж Юлії Свириденко, пам'ятаєш, оце був, коли пік був емоцій і протестів по знесенню антикорупційної інфраструктури. Те, що я знаю, що вона одна з небагатьох тих, яка змогла донести президенту згубність його намірів. Що якщо ви це зараз зробите і кінцево демонтуєте незалежність НАБУ, то це закінчиться тим, що у нас не буде взагалі жодної зовнішньої допомоги. Це тоді той фактор подіяв. Як буде сьогодні, мені сказати важко. Е, так само не можу я їй радити, так? Хоча я розумію, що час істини все одно нас, на, настане, як би його не відтягувати. Ну, сьогодні піти ще на якийсь черговий компроміс, завтра піти на ще якийсь черговий компроміс. Але е, формально так вона повинна подати їх у відставку. Обох.
будемо чекати, тим більше, що навіть настільки формальна це справа принципу, це її обіцянка. Бо інакше вона крокує шляхом обіцянки в три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, один гігават електроенергії до кінця двадцять четвертого року, мільярд дерев, а, ну там взагалі можна перераховувати. Просто вона стає одною з тих, хто дає такі ж самі обіцянки і не виконує їх. Влада все ж таки показує, як не треба займатися кризовими комунікаціями. Це, це шедеврально. Взагалі, коли влада починає себе рятувати в інформаційному полі, я навіть не вірю, що ці люди працювали в шоу-бізі або в інформаційному просторі, тому що такі недолугі, такі некомпетентні, такі примітивні дії, які вони зараз демонструють, показують тільки одно. Вони справді не виголоси в інформаційному, в інформаційних технологіях. Я продемонструю, що вони писали вчора. Це Золкін, один з улюбленців Банкової, який пише: «Друзі, ми починаємо забувати про плівки Міндіча, а так не годиться. Нагадаю, що десь півроку тому декілька олігархічних груп придумали новий спосіб медійно бити по владі і придумали страшні плівки з нібито прослуховуванням співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча, який давно живе у Ізраїлі.
Ну, брехня брехнею поганяє. І тут з'являються ці плівки, з'являються обшуки. Золкін мовчить, але замість нього почали говорити абешні помойки або опешні, тут, тут фіг розберешся. Але вони говорять, і тут дуже смішна ситуація. Що кажуть вони? НАБУ открыло дело, которое никогда не сможет закрыть. Це пише один з телеграм-каналів, який афільований з Офісом президента. У них навіть в шапці закріплено подяка інсайдеру Я від президента України. Ну, зрозуміло. На два мільйони підписників вони пишуть таку маячню, до речі, чомусь російською. Сегодня мы все увидели сенсацию, тысячи часов аудиозаписи, масштабные доказательства. Однако есть проблема проведения экспертизы, анализ материалов такого объема, процессы на годы. Только изучение тысяч часов и аудио может занять несколько лет. Ну, в общем, і далі, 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 далі. На їх думку, не треба взагалі розглядати. Це довго, це не цікаво. От якщо Офіс простих рішень, можемо зараз і вирішити. А якщо треба досліджувати, з'ясовувати, проводити експертизу, ой, це так, так, так не цікаво, так, так довго, закинемо і все. Скажи мені, будь ласка, а оця некомпетентність, вона свідчить про те, що вони зараз розгублені? Чи це просто вони вважають всіх лохами і намагаються оцю локшину розвішати у людей на вуха?
Безумовно, зараз в Україні влада плебеїв. Це жодного сумніву в мене немає. Але е, насправді вони не такі прості чи дурненькі, як вони би хотіли інколи виглядати. Бо ця мімікрія під е, типове уявлення, е, ну, він же не може красти, бо він ж взагалі говорити не може. Та? Е, він ж не може бути проти України, він же ж там заявляє за Україну. Ну, воно дає їм люфт, під час якого вони можуть і красти, і брехати, і працювати проти України. Е, їм вдається дивовижним чином. Тут теж, знаєш, є така історія, що щастить втримуватися при владі <clears throat> при унікальних обставинах, хоча вони давно вже мали бути би відправлені у відставку всі разом. Але це щастя точно не може бути вічним, і виглядає на те, що це щастя вже завершується. Тому вони зараз будуть думати над новим сценарним якимось е, виходом, е, чи міняти якихось там ключових подразників, чи е, створювати якісь інші об'єкти публічної уваги для того, щоб просто е, уникнути комунікації в цьому напрямку. Вони розуміють, що при тому фактажу, який дало НАБУ, і в тому вже е, сприйнятті суспільством цієї ситуації, їм переграти її не вдасться. Можна просто змістити фокус на щось інше. Спробувати.
До речі, пам'ятаєш добудову Хмельницької АЕС?
Mm?
Плівки Міндіча трохи відкривають завісу, що і там наварювали. І це, це взагалі якийсь треш.
Очевидно.
Не було нічого, де вони не намагалися це видоїти десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят відсотків. Але це страшна ситуація. При тому, що поки одні віддавали життя за Україну, інші знекровлювали Україну і забирали гроші, замість того, щоб ці гроші спрямували на оборону, на зброю. До речі, от коли ми збираємо з вами на щось, і ми дуже повільно збираємо, ну не можемо швидко зібрати, так буває, то хтось в цей час може не дочекатися допомоги цих дронів, ребів, рерів, може не дочекатися цих автівок і гуми на неї. А чому? Тому що ці гроші вже вкрадені. І ми бачили сьогодні, хто забув, ці гроші, які м- сьогодні НАБУ продемонструвала а, от в таких сумках. Так, це от ці самі гроші, і їх немає. Їх немає у наших оборонців, тому що вони б на них купили би, ну, це забезпечити можна не один підрозділ, давай відверто казати, не один підрозділ повністю всім необхідним. Але намагалися прикурити навіть на схемах з Хмельницької АЕС. Я продемонструю зараз ще трохи записів е, НАБУ. Вибачте, мовою оригінала. Тенор. По Хмельницкой. Я не понимаю, кто вот эту бумажку передал. Вот это кто? Кто такой по Хмельницкой постройке? Рокет. Йдеться про компанію, яка отримала мільярдні підряди на облаштування захисних споруд на АЕС. Ще раз, АЕС, яка не будується. Тенор. Это тот передал Рокет? Да, это верняк. Тенор. Они за мной со всех сторон ходят. Они хотят строить дальше захисные споруди. Рокет. А в чем суть этой бумажки? Тенор. Еще второе, четвертое дать им строить. Еще дальше продолжать строить захисные споруди. Йдеться про будівництво захисних споруд на енергоблоках АЕС. Рокет. И этой бумажкой, Тенор, да, оно у меня есть с собой. Рокет, а нам это надо? Е, хочу звернути увагу, нам це потрібно, вони про себе, це не про Україну, для того, щоб всі зрозуміли. Це найважливіше. Тенор. Я ну буквально не могу понять, реально, если честно, это сколько денег опять закопать, надо ли оно? Ну, наверное, надо закончить. При этом, опять же, они отдают ноль целых десять десятых, то есть десять процентов. Но желающих за пятнадцать процентов освоить эти деньги, ну, достаточно. Можем сказать, одесситу дать или Ростику, если можно, ну, поработать. Скажи мені, будь ласка, це цинізм чи що це? Чи дійсно держзрада? Тому що, ну, мова йде про мільярди і про те, що а, люди навмисно прописують схеми, а, як вкрасти державні гроші, коли країна, країна знекровлена. Я не знаю, як навіть це назвати, але Це навіть не цинізм. У цих людей на руках кров. У цього Рокета, професора, у всіх них. В мене до тебе одне запитання. Скажи мені, будь ласка, як можна характеризувати цю історію? І, до речі, хочу нагадати нашим глядачам, може ти забув, що колись особисто Володимир Олександрович Зеленський агітував добудовувати цю станцію через ці схеми. Так от десять і п'ятнадцять відсотків він в темі, в долі.
В темі і в долі. Наша біда загальна в тому, що Україна для нього – це не держава, яку він любить, яку він хоче жити, хоче захищати її. Україна для нього – це гешефт. І е, вони роблять максимально все, щоб е, ще за Шевченком та в вогні пограбувати те, що можна вкрасти. І ну, я не знаю, що робити в цій ситуації народу, але мені здається, що вже давно настав час повернути Володимира Олександровича його крісло, лишити йому за Конституцією тільки ті повноваження, але під міжнародним контролем, які за ним зафіксовані. І запустити роботу парламенту і уряду в належному режимі. Просто перекопати ров між Банковою і Грушевським, щоб кожен займався своєю роботою. Бо чи можна зараз проводити вибори? Не можна. Але чи можна зараз привести до тями одного Зеленського? Можна. Він може героїчно, як в середньовічні часи, одягнути лати, верніше броню, взяти автомат і піти особисто вести за собою військо. Так, до речі, королі, на які він дуже любить посилатися, фотографуватися, робили свій час.